Отже, доброго дня. Е, ну, ми, чому ми так зібрали людей? Тому що ми зараз намагаємось залучити блогерів гурта також до спілкування і більш не онлайнового, а офлайнового. І, власне, розкажіть ваші враження, чому ви тут, ваші враження від заходу. Марина,
Окей, почну я. А, Мені дуже...
може представтесь, е, щоб хто може...
Мене звати Марина Говорухіна, я піар-менеджер Української гельсінської спілки з прав людини. А, і мені дуже подобається організація заходу. Це така тусовка, де, ем, гром-, представники громадських організацій можуть нарешті зустрітися і поспілкуватися з різних секторів. Е, різні люди, які, ем, можливо, давно вже спілкувалися онлайн, вони нарешті вийшли завдяки гурту офлайн. І тепер мають змогу обсудити, е, обговорити всі свої питання, які наре-, накопичились. І це знов-таки завдяки гурту. А про результати будемо дивитися на кінці дня.
Так, так.
Доброго дня, я Михайло Ізюмський, громадська організація «Толеранс Центр» з Харкова і також керівник проєкту «Саме час», інформаційний супровід діяльності неурядових організацій. Так, я погоджуюсь з Мариною, що ГУРТ нам дає не тільки можливість обмінюватися інформацією, спілкуватися, знайомитися, налагоджувати якусь взаємодію в онлайні, а також це такий, такі ярмарки, які були регіональними, зараз вже четвертий національний, дають можливість познайомитися особисто.
Так.
От, власне, ми з Мариною спілкуємося вже дуже давно, познайомилися три хвилини тому.
А, це офлайнове знайомство тільки що.
Так, щойно буквально візитівками обмінялися.
А, зрозумів. Е, власне, чому, ну так, е, тема піар. Та, піар, інституційний розвиток. Що це дає? Я знаю, пані Марино, ви займаєтесь зараз також активно просуванням і тренінги, наскільки я чув, е, з піар, правильно?
Мгм.
І та, і тобто, можливо, про досягнення зараз і взагалі про значення піару в інституційному розвитку.
А, звісно. Ну, значення піару – це, е, формування репутації насправді. Піар – це формування репутації, це не, не якісь зв'язки з гр-, ну, абстрактно, там, зв'язки з засобами масової інформації і так далі. Це те, що має робити кожна громадська організація – формувати репутацію для того, щоб їй довіряла громада, в якій вона працює.
Угу.
І, е, звісно, для цього потрібно людей навчати, тому що дуже мало насправді в громадському секторі є професійних піарщиків, які закінчили якісь, е, вищі навчальні заклади, якісь курси. І саме цю прогалину намагається заповнити Центр інформації з прав людини, який періодично проводить, е, раз на місяць семінари для піар-менеджерів і активістів. Спочатку ми взяли правозахисні організації, далі будемо виходити на організації на ен де о, на, на більш ширший рівень.
Угу. А як давно, ну, якби, як давно це відбувається, чи...
А, це вже третій місяць відбувається. Перший тренінг у нас був по копірайтингу. Нарешті правозахисники дізналися, як писати тексти правильні, щоб вони були цікаві не тільки для правозахисників, а ще й для інших людей. І зараз у нас буде тренінг наступний, це, е, по ораторському мистецтву, щоб правозахисники навчилися говорити. А далі у нас вже є домовленість з піар-директором фірми Mercedes-Benz, яка розкаже більш детально, як правозахисникам правильно звертатися до бізнесу, щоб отримати від них гроші.
Це більше вже по фандрейзингу, мабуть, так?
Так.
Пане Михайло, ну, тобто.
Ой, так сталося приблизно п'ять чи шість років тому. О, побачив піар з іншого боку, о, з того боку, що він може бути не просто додатковим е, супроводом діяльності громадської організації, додатковою діяльністю, яка дає якісь плюси до основної діяльності. А на власному досвіді нашої громадської організації ми переконалися, що піар може бути дієвим інструментом безпосередньої роботи організації. Причому в деяких випадках він більш дієвий, ніж усі інші. Власне, у нас була кампанія громадянського представництва, і перед нами такі подібні кампанії в різних регіонах проводилися десятками, і всі провалювалися. Свого, ну, скажімо так, результату нормально не досягали. От, ми зробили ставку на піар, що саме завдяки грамотно організованому піару ми зможемо домогтися результату. І так і домоглися. І якраз те, чим я намагаюся займатися саме в плані інформування, це переконати організацію. Просто, знаєте, інколи у людей дуже багато справ, і тут ще окремо піаром займатися. Він то потрібен, а може і не потрібен. А тут переконати, що це інструмент вашої основної роботи, що цей інструмент може бути набагато ефективнішим, ніж ті інструменти, які ви використовували раніше.
Добре, я вам дякую за спілкування.
Дякую вам.
Дякую.
Так. У нас, до